Добрий день вам!
Вибач, сонечко, вибач, будь ласка.
Добрий день вам! Дякую вам. Будемо слухати вас. Ой, вот девочки.
Вони йдуть з тобою, давай.
Привіт! Добрий день вам, дівчатка. Добрий день, добрий день. Добрий день, мої дорогенькі. Добрий день. Добрий день. Як живі, здорові?
Бачиш, живі.
Дочекалися?
Ледві, ледві.
Ой, мої сонечки.
А де Кирило, що там
Бачите?
Та що воно?
Не плачте.
Не плакати.
Та приїхали вже, все. Все, не плачте.
Доброго дня.
Добрий день. А ви не вірили, що ми приїдемо?
Я не надію. Вірю, ну не надію.
А от бачите? Ну що, нам дивіться, директор, дуже приємно. Оксана. А ви? Мене дуже приємно. Значить, дивіться, ми зараз як устроїмо нашу роботу? Нам треба трошки зняти села, поки ми... Я хочу послухати дитячий пісень. Послухати, добре?
Так.
А? Хліб-сіль? Давайте.
Да.
Давайте.
Так, а тоді, а ви хочете, давайте я трошки.
Ви розкажете, що у вас є чуть-чуть про Оленівку написано, нічого нема про Оленівку?
Є,
А ви можете принести нам чуть-чуть?
Там є у нас і відео якесь там.
Ні, відео нам не треба, нам треба тільки от якусь інформацію. Ви дайте нам, от Анічка і познайомтеся, це Аня, наш редактор, Даша, це наш режисер, от Адам водій, ви його добре знаєте, ну і Андрій наш найкращий оператор, його всі знають. Це ж
Добре, так тоді
Не ви мене красиві. У Києві я це була.
Я, мам.
А,
потім ви
я так
Так.
І, в принципі, тут у нас поїдемо тоді ми на Куліша на музей сходимо, а тоді вже там.
Я Так уже я старенька.
О, є? Аня.
Ой.
Анечка,
Аж у мене стоїть, а я гуляю.
Так заліпило так, що вже п'ятий раз ми болимо.
Заліпило. Заліпило, а тоді
Давай.
Дівчатки, йдемо каравай.
Круглим, пишним короваєм на рушник кладем таріль, а на нього хліб да сіль. Шанобливо хліб підносим і, вклоняючись, щиро просим. Любий гостю, наш приймай дуже щирий коровай.
Дякую. Три рази поцілуємося, давай. Як у нас цілується, я каравайчик. Дякую. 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 Дякую щиро за те, що нас дочекалися. Хто хоче сфотографуватися, бігом йдемо сфотографуємося. Пішли.
Дітвора, бігом, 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 усі, усі. Можна. Не забуваємо посміхатися.
Посміхаємося. Кажемо: «Оленівка!» А давайте ручку.
А ну, діти, три-чотири. Фольк music — це круто. Три-чотири. Фольк music — це круто! І отак же пальцем показуємо. Давайте. Три-чотири.
Фольк music — це круто!
Ой, не круто, не круто, не круто. А ну ще раз.
Фольк music — це круто!
О, оце воно.
Субота й неділя.
Ну, бачите, я вас люблю, ви мене любите, тому і програма процвітає, бачите? Тому що програма про людей, для людей. І разом
з людьми. Ми вас дуже любимо.
А хіба ми можемо це тільки сапать, сапать, уже.
І тепер дождались того времени, що ми стрілися.
Ну, слава Богу, що ми зустрілися. Все, я йду працювати.